Вітаю вас, мої маленькі друзі! Прилетять з теплих країв гуси, чаплі, солов'ї, журавель, зозуля, шпак. Навесні, коли земля знову прогрівається і з'являється багато їжі, ці пташки повертаються з теплих країв. Сьогодні я пропоную нам разом намалювати пташку, яка повертається навесні в рідні края. Для цього вам знадобиться такий матеріал: папір синього кольору, стакан з водою, пензлик, фарби червоного, чорного та білого кольорів. Беремо пензлик, вмокаємо в білу фарбу та починаємо зафарбовувати всю долоньку. Після того, як ви зафарбували всю долоньку, ми цю долоньку прикладаємо до нашого аркуша паперу, так, щоб великий пальчик дивився догори. Прибравши долоньку, у нас отримається ось такий відбиток. Трішки підправимо його та намалюємо нашій пташці дзьобик, лапки, а також око. Подивіться, дітки, яка гарна пташка отрималась. Спробуйте і ви, малята, намалювати таку пташку, а фото надіслати своєму вихователю. До нових зустрічей!